Якась у вас боротьба буде. І туз пента. У вас буде якась боротьба за якийсь подарунок долі. Або, можливо, будете сама з собою боротися. А що таке? Чому гасне екран? І ви отримаєте перемогу. Ви будете на коні. Тобто головне, що ви будете на коні, ви отримаєте перемогу. Дівчата, це у когось може бути, <coughs> вибачте, якась велика сума грошей, туз пентаклів. Або якийсь проєкт, який потім принесе багато вам матеріальних благ, або ще щось. Але пам'ятайте одне, що ви отримаєте перемогу. А з ким це буде? Дуже странно, сам екран відключився. З ким це буде? Боротьба буде з тим, хто хотів проявитися довгий час, але не проявлявся. Так, чому? Тому що він не мог ніяк прийняти рішення. Потрібно йому це чи не потрібно.